Я вже говорю.
Ще щось.
Ще щось говорю. Стій, і я стою.
А ти стій. М-м-м-м.
І я стою, стою, я на краю. Юля, там чого ніби говоримо?
Раз, два, три.
Ми можемо говорити, а як треба тако стояти розвернути?
Ні, ми говоримо. Добре. Ні, так на мене дивишся і туди, і сюди, так.
Щоб було видно, як ми співати будемо на початок.
Будемо. Пісню на початок.
Клас. Бо так є з тими, як із духа народилися.
<laughs> Не махайся.
Не махаюся. Ну, на початок треба співати.
Ну, співай.
<clears throat> То ми завжди не співай, а співаймо. Ну, давай.
Ну, співай.
Поведе. Я думаю, ми записуємо.
Ми записуємо.
А не можемо говорити про те, що смартфон в нашій культурі і в нашій ідентичності теперішньої молоді відсутній. Да? І...
Я присунуся, бо світло мені світло.
О, бачиш? <laughs> Може, ми переставимося, бо тобі воно буде весь час, а ти такого виглядаєш.
Так.
Ага.
Ну, давай.
Продовжуємо.
Отже, про тиждень виховання молоді. Бог смартфону. Що це значить?
Така доволі провокуюча ніби тема звучить, але насправді доволі актуальна, тому що ну, ми можемо розглянути це поняття Бог смартфону в двох різних протилежних категоріях і поняттях. Так? Ну, тому що, як не знаю, як люди сучасні, ми знаємо, що не можемо відторгати того, що сучасна молодь, ну це і цифрова молодь. Якби. Соціальні мережі, смартфони існують в їхньому житті, і вони доволі активні користувачі. Так? Навіть недавно я наткнувся на такий відеоролик, цікавий, так, де дитині там, років чотирьох або п'яти дали колишній телефон, так, мобільний, і, і вона вперто намагалася проскролити щось на цьому екрані, збільшити, і нічого не виходило, вона не розуміла, що відбувається. Да? Це ознака того, що мислення змінилося.
А чи я недавно намагалася звичайні роздруковані фотки збільшити?
І
А ви про дитину.
<laughs> О, бачите? Бачите, це ознака, що смартфон впливає теж на кожного з нас. Чому така назва, коли ми обговорювали її, я був теж прихильником цієї назви в цій категорії, для того, що ця провокаційна назва має заставити нас задуматися, так, як використовуємо цей смартфон, ким є, або чим, вірніше, є для мене смартфон. Тому що ми можемо розглядати ем, смартфон в площині того, що смартфон може стати для мене Богом. Е, І це є проблема, на яку мають звернути увагу в тижні виховання так, вчителі, батьки, е, ті, хто працюють з молоддю, тому що ну, це насправді дуже важлива тематика. Тобто це е, життя присутності в інтернеті, так, е, воно є дуже таким е, двояким, так, тому що Люди зазвичай в своїх там, не знаю, інстаграмах, сторісах виставляють лише якісь з певних ракурсів фотографій, і це зовсім не відображає істинності їхнього життя. Але вони залежать від цього.
Ну так, бо
Діти залежать. Я так коли спілкуюся, то проглядаються, вони слідкують, скільки лайків вони набрали за півгодини їхнього посту, за годину, так? І це погано, так? Тобто в цьому, в цьому плані, що це означає, що це стало номером один в їхньому житті.
ну, смартфон стає богом.
Смартфон стає Богом, і це про те, що я говорю, так? Але, ну, я рахую, що так, ці, що таке взагалі, якщо розкласти, так, смартфон, розумний телефон, тобто воно може виконувати для нас функцію якогось комп'ютера або ще чогось, тобто функцію здобуття інформації і в залежності, як ми будемо використовувати це, так, ми можемо шукати якісь дурниці, незрозуміло чим займатися, просиджувати години в ігри, впадати в якісь нові залежності через нього, а з другої сторони ми можемо розвиватися, тому що такого доступу до потужної і сильної інформації, яка може нас збагатити, не було, мені здається, в жоден інший час. Так? Тобто ти через YouTube, через Google можеш знайти дуже багато корисної інформації, а ну, розум, так, це важливий інструмент. Церква, люди часто, які не віруючі, говорять про те, що ну, там, ті, хто зв'язаний з церквою, вони або нерозумні, або тупенькі, або ще щось. Це не про це. Церква завжди заохочує е, досліджувати, розуміти, вивчати, е, тому що церква е, потребує тебе розумного. Так? Тобто fides et ratio, віра і розум – це як два крила. Два крила, яка один без одного впадуть в крайність, так? Бо віра без розуму може впасти в забобони, а розум без віри може призвести до, до великих катастроф. Адже подивіться, наприклад, ці люди, які там проєктували газові камери, так, в часі Другої світової війни. Вчені наділені розумом, так, але без віри і без любові це спричинило до того. Тому ця тема покликана для того, щоб ми перше оприділилися, чи не є смартфон раптом нашим Богом. Це, ну, це таке питання дуже актуальне, бо в багатьох ця проблема є. Так? Тобто дуже часто говорять, що е, перша заповідь не актуальна, немає інших богів. Дуже актуальна. Дуже актуальна. І в контексті цьому особливо, так? TikTok, Instagram і всі решту. Е, от, і е, другий ключ, чи використовую я це як дар е, для збагачення. Це дуже важливо. Тому я думаю, що ця тема дуже класна і дуже актуальна.
І що робити з цим богом смартфону для молоді?
Е,
Адже говоримо про молодь, так?
Так, звичайно, що, що робити з цим? Так? Тобто зараз я е, бачу велике, дуже часто е, ми е, Як церква трошки на крок або на два можемо відставати, так, від сучасних тенденцій. І дуже часто, коли ми говоримо, наприклад, про катехизацію або про поняття того, що ми хочемо дати молоді пізнати Бога, то ми кажемо, що ці вони не хочуть слухати, методи недієві. Моя практика показує, що не ті методи просто.
Вони хочуть.
Так? Тобто ці методи, які ми там звикли бачити двадцять років тому, вони не актуальні зовсім. Так? І ми дуже часто ігноруємо і боїмося війти в цю реальність. Як Як почати працювати з молоддю і давати їм Бога через інтернет, можливо, але не треба його ігнорувати і заперечувати як знаряддя через те, яке ми можемо давати. Так? Я, до речі, ну, так активно входив на початках минулого року в це служіння, таке інтернет-служіння, і е, мав такі анонімні питання. Сьогоднішнього дня планую теж їх знову відновлювати, тому що нова реальність, нові, нові призначення, нові місця і дуже багато запитів на цю тему. І як наслідок, що це мені показало, що молодь шукає Бога. Мисляча молодь шукає, шукає Бога. Тому що в мене приходило кожен день багато запитань, тобто багато. Після цих запитань, тобто вони були анонімні, дуже багато молодих людей зв'язуються, зв'язувалися зі мною і говорили про, тобто просили про духовні розмови, тому що вони потребують. В цьому моменті теж ми говорили, про, вони задавали мені якісь базові питання. Базові питання про Бога. Де він цей Бог, хто він цей Бог, що таке трійця, хто така трійця, так, де, куди йти, як розвиватися, чому, е, чому, на, ну, чому це роблять не, не, не на такому цікавому рівні, чому особи, які не це розповідають, якби не хочуть помічати, що ми не присутні там, де, там, де вони це, наприклад, говорять. Так? Бо як ми говоримо м, про те, що дуже часто там, коли вже входимо в простір інтернету, входимо знову ж таки не в ту платформу. Наприклад, Facebook – це платформа, можливо, нашого часу, так? Але не молоді. Вони не знають цієї мережі. Тобто для них треба притаманна, наприклад, Instagram, TikTok і, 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 і різні інші речі, так? Zoom, через які ми можемо спілкуватися, спілкуємося прекрасно. Е, от, якщо, тому правило номер один, що з цим робити, бути, при, якщо ти хочеш дати молоді, так, багато вчуся сленгових слів від них, трушним, <laughs> тобто правдивим, то ти перше в чергу маєш бути там, де вони, там, де вони є, а не вдавати, що ти це робиш для них, mm-hmm.
Угу.
так? Там в тому просторі, де їх немає. Це дуже важливо. І це не, і, і хтось каже, а це така молодь е, сучасна, яка сидить тільки в смартфоні і вони не вміють спілкуватися. Це неправда. Мій досвід показує, що е, через це спілкування, це ну, пункт номер один, але далі, далі завжди за цим слідує е, жива зустріч.
Жива людина. Так, жива.
Жива зустріч, живе спілкування, через якого теж можемо досвідчити живого Бога.
Тобто, якщо молодь сидить в смартфонах, то ми йдемо до них, аби там їх віднайти, Бог там їх теж шукає. І Ми, дорослі, маємо запропонувати їм, можливо.
Слухайте, Бог шукає, і Бог потребує теж е, діяльних працівників в цій ниві. Тому що коли одного разу мені молодь показала, е, як е, скільки присутність, наприклад, в цьому тіктоці, ну це ще я не до кінця опанував цю мережу, е, якісь там, я не знаю, гадання на картах Таро, і ще непонятно, що, що там взагалі відбувається, то в мене трошки, м'яко кажучи, волосся стало від цього дибки, так? А, але чому, але знаєте що, альтернативи я побачив дуже мало для них, такої правдивої інформації, там не, там не було церкви.
Ну так, чому церкви там нема?
Тобто, якщо були, то були одиниці. І мене тішить так, що є священники, які входять в цю, цей простір, так? Тобто, що ми якось так Бог керує, так, і закликає когось з нас, бо, наприклад, так само, як я, це було спонтанно в моєму випадку, але вірю, що це було через діяння Святого Духа, бо Бог захотів через це, ну, декрет, який мені вручив єпископ, так, щоб я, щоб я був там, де, там, де є молодь. Ну, не можна е, когось розказувати, що Бог їх любить в, тій, в тому місці, де їх немає. Тобто це обман, так? Тому є, слава Богу, так, я не знаю, отець Тарас Бровді, отець Роман Демуш, це греко-католицька сторона. З нашої сторони мені подобається, тепер входить в медіапростір отець Назар Зузак з Львівської архідієцезії. Так. Я теж плануємо багато проєктів. Отець Микола Бистрицький дуже активно, якби і дуже класно, дуже багато. І молодь, і вона справді, ця молодь приходить.
То запрошуйте молодь приходити, шукати.
Дорога молоде і дорогі дорослі. Звертаюся до всіх. <laughs> Дорогі дорослі, ми є відповідальні за те, чи побачать в нас молодь цю справжність, так, як вони кажуть, цю трушність, <laughs> справжність в наших відносинах з Богом. Бо захотіти пізнати Бога можна не через красиві слова, а через життя. Так? Я вже це казав на якійсь одній з проповідях, і теж тепер мав реколекції для молоді в Львівській дієцезії, і там дуже важливо для них було відкриттям, та, що церква говорить, що ми повинні проповідувати Христа життям і словом також. Дуже часто буває навпаки. Тому, дорогі дорослі, проповідуємо Бога своїм життям. Це перша річ. Вносьмо його в той простір, там, де існує молодь. Колись все було, знаєте, з часом ми, ми сприймаємо щось вороже для нас незнайоме, так? Тобто колись, я пам'ятаю, і кава була, так читав, ні, що там це було під знаком гріха і всього решту. Але ми входимо в цю, це розуміння, що творцем і так цього є, над нами є Бог. Ми маємо це розуміти.
Дорога молоде, запрошую тебе бути не диванною. Це не означає, що ти маєш покинути простір інтернету, бо інтернет поганий. Ти маєш мислити. Мислити розумно, тому що ти розумний. Бог наділив тебе цим розумом. Бог кличе тебе, Бог потребує тебе. Так? Не бути диванним експертом. Діяти, жити зараз, тут і тепер, задавати запитання, зв'язуватися. Для того я є в цих мережах теж. Тому що Господь шукає так. Господь шукає і знаходить. Багато-багато людей, багато молоді, яка ставить собі питання про ідентичність, хто я, в кому я, де я, куди мені рухатися, так? І е, живий Бог дасть на це відповідь, живий Бог може дати на це відповідь, так? Е, нехай він буде теж в смартфоні, так? Е, щоб я міг шукати і дізнаватися його все більше і більше, але е, нехай він, нехай смартфон буде лише знаряддям, так? Але не Богом для мене, щоб я не жив в цій інстабрехні. Так? Заохочую подивитись, є такий класний ролик, який називається «Інсталай».
Мгм.
Якщо ви напишете, то воно вб'є вам, виб'є цей ролик, де вказана така подвійність життя тих, хто насправді вдає життя, а не живе. Тому люби, будь молодим, живи і використовуй ем, всі знаряддя, які дає тобі сучасний світ, людський розум, для того, щоб все глибше пізнавати Бога, а через це пізнання пізнавати себе і е, робити своє життя, або цінувати своє життя і, і життя інших тих, хто є поряд.
Дякую.